Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу поговорити з вами, як заточити ніж. Спробую пояснити свій погляд на, на цей процес. Отже, перше і саме головне, що нам треба знати, різ – це процес розсування шарів матеріалу, тобто, впливаючи на руків'я, ми здійснюємо, е, зосереджуємо тиск, так, е, на невеликій по розмірі е, ріжучій кромці. Значить, звідси випливає, чим товща ріжуча кромка, тим більше буде, ну, надано зусиль, так, на, для того, щоб здійснити цей різ. Тим більше буде площа контакту з об'єктом, який ми намагаємося розрізати, і через це буде збільшуватися зусилля, яке ми докладаємо для того, щоб щось розрізати. Це шкільні уроки фізики, які, по ходу, деякі мої підписники прогулювали. Але тут ми ще маємо одну проблему. Чим твердіше матеріал, тим тяжче його розрізати. Для прикладу, якщо взяти філейний ніж і спробувати вдарити е, цим філейним ножем по кістці, скоріше за все, кіш, кістка лишить на нашому лезі, так, е, на нашому лезі кістка залишить замин. Саме тому я завжди звертаю увагу на фізико-хімічні дані е, сталі, з якої зроблено, власне, наш ніж. Витримка ріжучої кромки, ер ка, так називаємої, тобто можливість ножа довше і краще тримати заточку, залежить не тільки від вибраної сталі, а й від геометрії самого леза, тобто як наше лезо побудоване. На жаль, не всі розуміють, що геометрія ріжучих частей клинка, наприклад, для філеювання риби і рубки сучків, це абсолютно різні геометрії. Саме це й обумовлює таке різноманіття форм, профілів, клинків, їхніх матеріалів, різноманітність способів термічної обробки і різності величини ріжучої е, крайки і її кутів. Саме тому для акуратного розрізу продуктів, які не є надто абразивними матеріалами, використовують ножі з невеликою твердістю ріжучої кромки, відносно е, м'якою сталлю і кутом заточки, який легко підводиться мусатом. А для гравіювання по металу беруть високовуглецевий твердий сплав, який твердий, але більше крихкий, е, з більше крихкого матеріалу, з більшим кутом заточки, що підвищує, власне, зносостійкість нашого інструменту. Сам же механізм різу, він розділяється на так називаємий хід і на подачу. Коли ви ріжете ножем рухами на себе і від себе, це називається хід. Коли ви надавлюєте на ніж, це подача. Тобто, коли ви щось намагаєтесь перерубати ножем, це чиста подача. Коли ви з силою поміщаєте клинок так в розрубаємий матеріал, суворо перпендикулярно, Ефект поєднання е, ходу і подачі добре реалізований на пилці, так? Тобто за рахунок специфічної орієнтації ріжучої кромки зубчасті леза дозволяють довше різати, але при цьому вимагають прикладати більше зусиль. Нічого немає нового під луною, і е, зменшення пилки до мікроскопічних розмірів за рахунок е, вкраплення у відносно м'яку ріжучу кромку е, мікрозубів, так називаємих там карбідів, це локальні участки з'єднання заліза і вуглецю, цементит так називаємий, високої твердості. Також цю роль відіграють, як я вже сказав, карбіди, це вкраплення сплавів у сталь. Саме тому деякі спеціалісти не рекомендують доводити нашу ріжучу крайку, так, леза на мікроабразивах, що дозволяє зберегти ці мікрозуби для більш, як говорять, агресивного різу. Отут вставлю картинку, як виглядають ці карбіди на сталі чотириста сорок сі і як виглядає ріжуча крайка нашого Мора Компаньйон із дванадцять сі двадцять сім. Як ви можете бачити, на чотириста сорок сі досить добре видно ці карбіди. дванадцять сі двадцять сім вона має набагато простішу, набагато простіший вид, набагато простіші абриси, так, нашої ріжучої крайки під мікроскопом. Так от, ці карбіди є іншою стороною медалі різу, і виломлювання даних карбідів призводить до щербин на лезі і новій втраті ріжучої кромки, що знову ж таки приводить нас до чергової заточки нашого леза. І з фізичними явищами ми розібралися, переходимо до самого етапу заточування. Я особисто заточку завжди починаю з вирівнювання з так називаємої правки ріжучої крайки. Е, якщо це е, ну, неповне відновлення, так, неповне відновлення ріжучої крайки. Правка – це вирівнювання ріжучої крайки більш твердим матеріалом без знімання металу, що, в принципі, робить мусат. Тобто, отаким от чином, якщо ви, може, колись бачили, це іноді роблять там обухом іншого ножа, от таким чином, це дозволяє, я тут вставлю картинку, і тут на картинці ви бачите дві ріжучої крайки, дві ріжучих крайки з м'якої і твердої сталі, і коли ми відновлюємо, вірніше, вирівнюємо сталь, яка Ну, загнулася, замнулася, вона отримує максимальне напруження, і з часом це, ну, призводить до того, що цей метал в нас висипається, тому що от воно зігнулося, ми його вирівняли, і з часом, ну, це досить схоже на те, як ми перегинаємо проволоку для того, щоб вона, ну, для того, щоб її розірвати. Відповідно, така сама ситуація буде з ріжучою крайкою. І не раз мені доводилося чути про те, як там ножем рубали ріг, і ніж потім зламався на ковбасі. Таке іноді трапляється, коли відбувається максимальне навантаження, з'являються мікротріщини. Люди, які кують ножі, вони знають, що таке мікротріщини, як вони працюють. Я в своєму житті, як мені вже писали деякі коментатори, я не зробив ні одного ножа, незважаючи на те, що в мене в моїх відео є досить багато ножів, які я зробив своїми руками. Я показував, я показував, як я їх відковую, але ну, що я можу пояснити диванним коментаторам. Е, і м- говоримо ж знову ж таки, при вирівнюванні мусатом, мусат максимально вирівнює ці замини, заломи, але з іншого боку мусат може видирати з ріжучої крайки ці самі карбіди, тож кажуть, ніби мусат з'їдає наш інструмент. Після вирівнювання я обов'язково промиваю і протираю лезо ножа, щоб зробити е, чистим матеріал, так, і забрати частинки металу, які знаходяться у нас на нашій ріжучій крайці. Відповідно, сама заточка відбувається на абразивних матеріалах за рахунок знімання металу такими ж абразивами. До абразивів відносяться як камінці, так називаємо камінці, так, вони можуть бути штучні, вони можуть бути природні. Я от покажу таку свою кісточку, вона вже, на жаль, в неробочому стані, вона вже така сточена, її вже треба міняти. І е, до, от можуть бути такі камінці, також до цього може відноситися наждачний папір, до цього може відноситися навіть, е, ну, мені там писали, що не можна точити ножі е, напильниками. Напильник теж являється, на жаль, абразивним матеріалом. Для свідків ручної заточки на камінцях з гори Фудзі хочу відзначити, що гріндер або стрічково-шліфувальні верстаки, вони використовуються для заточки на великих виробництвах. Тобто от морка, вони точать на гріндерах, великі об'єми, як би там кому не хотілося. Е, ну, це відбувається на великих виробництвах. Там не сидить дядечка з отаким одним мусатіком, чи з одним якимсь камінцем, чи з заточною системою і не робить то вручну. То все робиться, на жаль, на машинах.
Е, так як я точу свої ножі частіше в полі, я використовую грубі камінці. Грубими камінцями вважаються камінці з позначкою шістдесят гріт. Гріт – це позначка шероховатості, так, це абразивність нашого матеріалу. Оцей, цей камінець, наскільки я пам'ятаю, він десь в районі двісті п'ятдесят плюс-мінус. Я, на жаль, от зараз не згадаю, наскільки він грідності. Він використовується один. Зараз далі поясню чому. Саме за допомогою таких камінців забирають заломи, замини, сколи і відновлюють кут заточки. А також, якщо його треба змінити, змінюють цей кут. Тобто категорично важливо притримуватися кута заточки. От саме на цьому, саме на крупнозернистих, з меншою позначкою, так, менша позначка гріт – це більш крупні зерна. Саме тому досить важливо на таких от камінцях притримуватися кута заточки і рівномірності протягування леза по всій довжині. Тобто ми там, якщо ми точимо, ми ложимо камінець і от такими от рухами заточуємо наш ніж, можна так само заточувати, як це робиться на шліфувальних станках, на спеціальних. Ну, чогось прийнято рахувати, що якщо камінь, то ми маємо положити камінь і на ньому точити наш ніж от такими от рухами. Е, теж бажано би перекидувати ніж через, е, через обух, для того, щоб просто не порізатися. Але можна так же само використовувати цей камінець для заточки. Є така називаєма десантна заточка. Це, цей метод прийшов, ну, мені особисто показали цей метод вихованці повітряно-десантних військ, тобто вони роблять десять рухів в один бік, десять рухів в другий бік, з одного боку ріжучої крайки, і десять рухів в один бік, десять рухів в другий бік, з іншого боку ріжучої крайки, витримуючи кут, так, і це дозволяє їм заточити такі, ну, в польових умовах заточити свій інструмент. Особисто для мене заточки великою грідністю в полі цього достатньо. Я при написанні сценарія я забув про те, що є ножі, тобто от ми маємо цей ніж, так, ми проточуємо для того, щоб отримати спуски сканді, ми проточуємо повністю оцю е, нашу, тут немає підводів, і ми повністю оце все є ріжуча крайка. Тобто те, що там прийнято називати спусками, це теж є частиною ріжучої крайки. Спуски в ноль, так називаємо, тобто вони працюють абсолютно повністю. І заточувати теж їх треба абсолютно повністю. Я досить часто користуюся сканді спусками і ножами з підводом. Е, от, ріжуча крайка білесенька. Е, те, що чорне, це вже відповідно спуски. Е, я на Написанні цього сценарія я забув про те, що є люди, які користуються заточками від обуха, теж в ноль, і для них буде важливо решта, решта етапів заточки і доводки. Мені то не важливо. Мені достатньо оцих грубих, так буде подряпана ріжуча крайка, так буде, будуть сліди заточки, але мені то не принципово. Мені цього достатньо, я для себе можу знехтувати якістю шліфування і фінішних обробок леза, бо це робочий інструмент. Тобто для польових ножів особисто мені, особи, особисто в моїх умовах цього достатньо. Якщо упорюватися далі, то за технологією використання абразивів відбувається з показником від шестисот до тисячі грід. Саме це дозволяє зроби-, зняти дрібні завусенці і заточити, забрати також задири на ріжучій крайці. І е, це рахується фінішною частиною заточки. Тобто чомусь в світі рахується, що саме от, від шестисот до тисячі грід це от, е, саме заточні камінці. І я ж кажу, що коли до мене приходить людина з забоєм на ріжучій крайці з тисячним камінцем і просить мене щось зробити, забрати це, і коли там, ну, така добра, доб-, добрий такий замин цієї ріжучої крайки, коли треба відновлювати ріжучу крайку повністю, людина приходить з тисячним камінцем і каже, зроби що, що-небудь ти ж можеш. Ну, мені від того стає дуже-дуже сумно. Якщо використовувати бруски з грідністю більше тисячі, ну, на мою думку, скромно, це вже поліровка. Е, і чомусь деякі люди відносять цей розділ, е, цей, ну, цей розділ обробки ножа, так, в розділ заточки. Але нам, ну, знову ж таки, на мою скромну думку, поліровка — це тільки зішліфування задирів, що робить поверхню гладенькою. Тобто це вже, ну, такі косметичні необов'язкові роботи. І е, трошки далі я скажу про те, як працюють спуски і на що треба звернути увагу. Знову ж таки, ці дрібні абразиви, які вже від тисячної, так, від тисячі грід там, до двох, трьох і шести тисяч, вони можуть е, забирати вище зазначені карбіди, і це підходить не всім, не завжди і не для всіх типів сталі. Е, до того ж, е, процесу можна віднести полірування. Полірування на шкіряних ремнях із застосуванням абразивних паст або без такових. Одною з абразивних паст являється там відома паста Гої.
І е, теж треба звернути увагу, якщо ви маєте підводи, е, як ці зроблені підводи. Е, мені досить прикольно, от зараз хочу на цьому ж етапі відзначити, коли ми маємо е, сталь, наприклад, ламінат. Там мені теж хлопчик писав, мені досить дивно, як люди, які упарюються в фултанг і хочуть на ножі виживання ламіновану сталь. Щоб ви розуміли, що таке ламінована сталь. Ламінована сталь – це три пакети. Тобто в нас дві обкладинки із е, менш такої твердої, більш м'якої сталі, і серединка, яка в нас і формує ріжучу крайку, серединка робиться з углеродки. Тобто при заточці треба звернути увагу на те, що в нас всередині сам клин, він являється більш твердим, тобто менш піддатливим до абразиву, то там може бути ця сама V G десять. А по бокам у нас може знаходитись яка-небудь там чотириста двадцята сталюка, яка буде більш піддатлива до абразиву, і при заточці ми можемо, ну, зіпсувати наш ніж, якщо ми будемо неправильно шорхати ножем по абразивам, і більш м'яка сталюка буде зніматися більш скорше, а більш тверда сталюка буде зніматися набагато гірше. І, ну, треба тренуватися, треба е, на то звертати свою увагу. Про кути заточки. Для своїх ножів з метою оптимальної роботи як по дереву, так і по продуктам я витримую кут тридцять градусів. Загально прийнятими нормами, які там проводилися дослідження, є загально прийняті норми для технічних умов, для державних стандартів, для методики криміналь-, криміналістичної, яка в нас визначає холодну зброю, то для мисливських ножів є оптимальними кути від десяти до тридцяти градусів, для тактичних ножів від двадцяти п'яти до сорока градусів, кухонних і побутових ножів це від двадцяти п'яти до тридцяти градусів, і для бритв, для небезпечних бритв, і для бритв, які просто відбувається гоління, це від десяти до п'ятнадцяти градусів. Це вказані характеристики називаються повним кутом. Повний кут заточки – це дві сторони. Є ще так, так називаємий половинчатий кут. Половинчатий кут – це під яким кутом ми тримаємо одну грань. Якщо ви використовуєте ніж, вставляю отут зразки стаместочної заточки, так само мені, якщо мені пам'ять не зраджує, на ножах від багнет-ножах автомата Калашнікова така заточка на старих зразках, тобто це заточка з одного боку на якутах, на рубанках, на деяких інструментах така заточка, то там треба точити саме оцей от один кут стаместочний. Знову ж таки, Ну, я ж кажу, я ніколи не робив ножі, я ніколи не виводив спуски на гріндері. Я не шарю, що таке спуски з підводом і без підвода. От коли ми намагаємося заточити маленьку частинку на ріжучій кромці мори, це буде з'являтися підвод. В, в заводській упаковці, так, в заводській заточці мора має спуски саме от від цієї частини, вона має спуски в ноль. Тобто, якщо ми хочемо повернути заводську заточку, треба точити от від цієї лінії, яка в нас формує так називаємо спуски. Тобто в мене на моєму ножі, знову ж таки, кут заточки одну сторону на одну сторону, він буде п'ятнадцять градусів. Тобто от під п'ятнадцятьма градусами ми проводимо заточку нашого ножа. Саме на цьому етапі ще хочу відзначити для любителям твердих ножових сталей, що стійкість до абразиву, яка вказується в марочниках сталей у розділі фізико-хімічних властивостей, дуже сильно впливає на заточку. І замість умовних десяти рухів от таким от камінцем, або декількох, декількох проходів по гріндеру, на дуже твердих сталях ми отримуємо от замість там десяти умовних рухів, ми отримуємо п'ятдесят умовних рухів, або там десятки проходів по стрічці гріндера. І це для мене, як для людини, яка цінує свій час, є ірраціонально, і воно, ну, не виправдовує там більшу, умовну біль, більшість різів, так, кількість різів до заточки. Тобто, якщо там канат мора, ну, умовно, відріже десять разів, а ваша тверда сталь п'ятдесят разів, то мені легше підточити мору і там, ну, різати далі, ніж отримати геморой при заточці і дуже ламке лезо. Я, ну, я до сих пір не розумію цю гонитву за... Ну, я як людина, яка робить ножі, так, яка там, ну, сама там для себе робить, так, я вже дуже давно не роблю ножі на замовлення, саме через оці от дуже дурні і незрозумілі погляди на те, що ніж має там тримати заточку, тримати заточку дуже довго. І, ну, без різниці, що я його буду потім точити півдня, але от він має тримати в мене заточку. Тому я того не розумію, не розумію, ну, в силу своєї професії, нехай буде так, в силу своєї, ну, я реально працюю своїми ножами, і я того не розумію.
І в заключення хочу сказати, що досить не так давно люди вміли точити ножі самостійно. І коли мені говорять про те, що якийсь ніж там без заточки дванадцять років відкриває консерви е- і ріже так далі нормально, так як різав з, ну, там, з коробки, то мені здається, що це неможливо, е- принаймні неможливо з точки зору фізики. Повторюся, що в мій час, коли е, ну, там, пройшла там моя молодість, так, на, авто, на автомобільних акумуляторах, на акумуляторах для мотоциклів писали пропорції змішування електроліту і дистильованої води, а зараз пишуть електроліт не пити. Тому вчіться, знайте Т Т Х власного ножа. Я от тут от покажу, що таке, коли ніж працює. Тобто, якщо ми покриваємо ніж якоюсь, ну це ніж з вуглецівки, і якщо ми ніж з вуглецівки покриваємо спеціальною оксидованою плівкою, оксидована плівка може в нас утворюватися, ну я конкретно цей ніж протравлював в спрайті, це може бути лимонна кислота, це може бути хлорне залізо, то при роботі будуть отакі от задири, і з цим нічого не зробиш, це абразивний вплив на матеріал, яким ви ріжете. Такий самий абразив відбувається і на саму ріжучу крайку, від того ніж тупиться. Ну, не буває так, що е, ніж там <laughs> ріже дванадцять років і, і не тупиться. Тому вчіться, знайте Т Т Х свого ножа, і тоді у вас все вийде. Е, знову ж таки, металообробка, сопромат, спротив матеріалів, е, як впливає той чи інший матеріал, з якою силою треба надавити на ніж, щоб в нього висипалася ріжуча крайка, обробка матеріалів, чим оброблювати, як шліфувати ножі, з якою, ну, от для шліфовки, наприклад, знову ж таки, для обробки спусків, для обробки самого леза потрібно мати певну кількість абразивних, так, абразивних матеріалів, абразивних цих стрічок, наждачного паперу. Оптимальним, як на мене, оптимальним, ну, знову ж таки, зі свого досвіду, на своїх ножах, на своїх сталях, починається шлях від ста двадцяти гріт на наждачці, потім це двісті сорок, потім це триста вісімдесят, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот і так далі, тисяча, дві тисячі, три тисячі, для того, щоб відшліфувати, ну, наш клинок в дзеркало. Тобто ми мусимо прошліфувати, тому що е, чим більша грітність, тим більше задирів, і лишаються сліди, е, такі от полосочки, так, це сліди абразивного матеріалу. Це сліди е, ну, самого абразиву, який буде впливати на наш ніж. І для того, щоб зробити ріжучу крайку в дзеркало, потрібно пройти оці всі шляхи. Мені особисто в полі тягати з собою пакет наждачного паперу, пакет камінців, мені незручно і мені то не подобається. Саме тому я точу ножі свої таким чином. Саме тому я вмію точити ніж, е, ну, наприклад, тим самим напильником. Якщо вам буде цікаво, можете погуглити напильник, воно гуглиться і там написано для людей, які, ну, трошки відстають, напевно, в розвитку, що напильник, він являється предметом для заточки ножів і в тому ж числі якихось там, ну, наприклад, пилок, які, які ми використовуємо, бензопилок для заточки самої бензопили. Я використовую в таких от проблемних місцях, от в мене є такий точений, переточений ніж. Знову ж таки, там зараз фахівці набіжать, це не парамілітарі, це репліка парамілітарі. Це для когось це важливо, мені насправді плювати. Для оцих от проблемних місць можна використовувати надфіль. Надфіль використовується з хрестоподібним, з хрестоподібною насічкою. Знову ж таки, суперсталий із який там сімдесят твердості одиниць по Роквеллу. Ну, то буде досить проблематично, але от в таких, ну, важкодоступних місцях можна підлізти і зробити заточку напильником. Для цього взагалі-то надфілі і створені, для того, щоб робити якусь дрібну роботу, таку ювелірну, і я їх використовую під час заточки в таких проблемних місць. Комусь там треба, ну, знову ж таки, ці станки, отут от вставлю, як виглядає станок, станки цього не дозволяють, але знову ж таки при е, достатніх знаннях і вміннях ми можемо це зробити власними руками. Подобається це комусь чи не подобається. Знову ж таки, вчіть металообробку, спротив матеріалів, таблички, по, все є в широкому загальному доступі і як це працює. І пам'ятайте, що відкувати ніж – це не те саме, що робити його масово на плазморезці. Все, на, на сьогодні в мене все. Бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.